Методи лікування варикозу на сьогоднішній день основні – це чотири методи, чотири підходи. Це оперативний метод лікування, це компресійна терапія, це медикаментозна підтримуюча терапія і це мікропінна склеротерапія. Серед оперативних методів лікування на сьогодні їх можна розділити на термоабляційні способи, коли з застосуванням високої енергії проводиться високотемпературна коагуляція стінки вени, після чого кровоток по цій вені вже неможливий. Та клейові методи, тобто коли поліамідакрилатна субстанція вводиться в просвіт вени, і за рахунок цього клею просвіт вени закривається. Ну і традиційні резекційні методики, коли через невеликі доступи виконується так, так званий стріпінг. Тобто вена, вона видаляється за допомогою методу вворачування увнутрі.